Дім, я не можу його відео включити.
А чо ти ж?
Неможливо.
А ну дай я поправлю.
Чекай.
Ти ж любиш його дивитись, дивись.
Я люблю, але не можу включити.
Може попробую. Да я включу.
Чекай.
Да я включу.
Дай. Wi-Fi. А ні, вже зараз буде грати. А. Це що таке? Це не його відео.
Зараз я включу його відео. Блін, вийшов звідти. Бери. Зараз загрузи і будуть його відео.
О.
Чиї це відео?